Привіт! Сьогодні була в салоні з масажу IvRoxe. Ви тільки погляньте на цей дизайн. Перед початком процедури потрібно е, заповнити формуляр про своє здоров'я. І ось хочу вам показати цей декор. Він є неймовірний, все продумано просто до деталей. У мене масаж антистресовий і, звісно ж, плюс фітобочка, де ви відпочиваєте всім тілом з ароматом закарпатських трав. Ви тільки подивіться, який це релакс. Це не передати вам емоції, це потрібно обов'язково спробувати. Після фітобочки я пішла в душ і далі на мене чекав найкращий в моєму житті масаж. Антистресовий масаж – це масаж від стоп до голови. Я відпочила на всі двісті відсотків завдяки спеціалісту Тетяні, яка дуже професійно провела цей сеанс масажу, і це був найкращий масаж в моєму житті. Вся процедура разом з фітобочкою зайняла около двох годин, але я встигла поспати, відпочити, розслабитися та набратися нових сил. Якщо ж ви колись мріяли теж спробувати такий вид відпочинку, то я вам можу рекомендувати на всі сто відсотків. Записуйтесь до IvRoxe і вам нададуть найкращий відпочинок та масаж у вашому житті. Після сеансу масажу ви можете насолодитися трав'яним чаєм. Сидячи в кріслі, ви можете розслабитися, попити смачний чай та отримати задоволення. Я отримала задоволення на всі двісті відсотків, як я говорила раніше. Тож, хоч раз в житті вам потрібно спробувати масаж. Якщо ж хочете масаж, то до IvRoxe.